Молитва Сон Божої Матері. Молитва друга. Коли мій син вийшов на Єрусалимську гору, його спіймали євреї, з позором і презрінням на голову положили терновий вінок, і усе його обличчя умилося святою кров'ю. Ісус говорить: дорогі мої, є такий тяжкий мій хрест, і ранить побите тіло, і вся кров стікає по моєму хресті. Сьогодні святий день п'ятниця. Якби знайшовся такий, щоби цю молитву молив кожний день, а в п'ятницю прочитав три рази, то чого попросить, усіх обдарую ласкою, красою, мудрістю і врятую йому три душі з родини чи близьких, за яких молився. За три дні до смерті дам знати час, коли це станеться, а після смерті положу золотий вінок на його голову. Мати Божа стоїть під хрестом сина. Вона бачить його страждання. Ісус говорить: Іване, ти мій вірний слуга, візьми мою матір за руку і відведи, щоб не бачила моїх страждань на хресті. Іван говорить: Сину Божий, я візьму твою матір за руку і відведу від хреста і утішу, як батько своє дитя, щоб вона не бачила твого страждання на твоїм хресті, який з болем відчувається в її серці. В цей час здригнулася вся земля, потемніло сонце і місяць, а Матір Божа каже: це мій син переносить тяжкі муки, страждання на своїм смертнім хресті. Покапали каплі крові Ісуса Христа, коли йшов на Голгофу. Голб Веркат знайшов один лист на святому гробі Ісуса Христа, який був захований одній касі, окремо від срібла і грошей. Каса була власністю Батия, імператора Христина, Давида і святої Єлизавети, Мальти, Дори і Гранети. Всі вони хотіли знати про страждання Ісуса Христа. Він говорить, що було шістдесят три солдати, сто вісімдесят разів його били кулаками в плечі, прийняв сорок цвяхів та каменюк, тридцять два рази тягнули за бороду, підносили за волосся.
Потім на Голгофі мене били палками. Я був поранений сто разів і битий триста вісім разів. Тоді впало п'ять тисяч чотириста тридцять дві каплі крові і наглядала тридцять одна людина. Я помирав у другій годині в п'ятницю, коли пробили моє серце. Я відходив сто двадцять разів, а тих, що мене убивали, було троє. Ті, хто будуть читати цей лист, матимуть перемогу над злом. Якщо читати цей лист п'ятнадцять років за кров, яку пролив наш дорогий Спаситель, то тоді з неба вибачать йому п'ять гріхів, а може й пекельні муки. А якщо помре раніше, то буде йому прийнято, якби прожив п'ятнадцять років і пролив свою кров за віру. Того, хто читає цей лист, я зійду з неба і заберу його душу до неба, а також душі його рідних аж до четвертого покоління. А той, хто носитиме цей лист при собі, тому ніколи не буде важко у справах, усяке зло відійде від нього, а також величатиме пречисту Діву Марію. Молитви, які були знайдені в гробі Христовому, обов'язково роздрукуйте та носіть ці молитви. Хто бере їх в суд, обов'язково виграє. Про дієвість цих молитов переконалися в своєму житті раніше. Вірте сильно і обов'язково зберігайте піст п'ятницю, строгий піст. Давайте іншим молитися. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Не кляніться іменем Господнім, бо знищить вас. А в устах завжди майте Бога, прославляючи Його. Амінь.